Пригожин вербує до ПВК Вагнера американців. Про витівки путінського кухаря поговоримо далі. Я Катерина Федотенко, ви на Фабриці новин. Брехав би та міру знав би, але ватажок вагнерівців, схоже, пустився берега у своїх заявах. Так, Євгеній Пригожин повідомив, що ПВК Вагнера більше не вербує російських в'язнів для участі у війні. Зацитую. «Набор заключенных в ЧВК «Вагнер» полностью прекращен. Перед теми, кто у нас сейчас работает, все обязательства выполняются». Кінець цитати. Пізніше прес-служба м'ясника опублікувала ще одну заяву. У ній Пригожин відповідає нібито на запит журналістів CNN, які питають про причини зупинки вербування ув'язнених. Путінський кухар своєю чергою заявляє, що до ПВК надійшло 10 мільйонів заявок від американців, які побачили рекламу Вагнера. Теж цитата. После выхода рекламы ЧВК «Вагнер», ориентированной на американскую аудиторию, к нам пришло более 10 миллионов заявок от граждан США, желающих вступить в ряды ЧВК «Вагнер», чтобы бороться против НАТО. В настоящий момент мы рассматриваем порядка миллиона американских граждан для приема на работу. Поэтому временно приостановили набор добровольцев из российских тюрем. Однако, если будет соответствующее обращение из Госдепа США, будем набирать из американских. Кінець цитати. Чи насміхається, чи то з глузду з'їхав, невідомо. Але знаємо точно, що очільник вагнерівців бреше. Бо ж російських в'язнів продовжують забирати на війну. За словами правозахисників, засуджених чоловіків змушують вступати до лав ПВК Вагнера, погрожуючи новими кримінальними справами. Нагадаю, що пригожинська військова компанія почала вербувати ув'язнених влітку 2022 року. За словами і за оцінкою Сполучених Штатів Америки та Великобританії, на грудень-січень на війну забрали 40 тисяч в'язнів. Між тим, очільниця фонду «Русь сидящая» Ольга Романова говорила, що кількість залучених в'язнів складала 50 тисяч. Причому нині на фронті залишається близько 10 тисяч людей, а решта загинули, зазнали поранень, зникли безвісти або ж потрапили в полон. Ні для кого не новина, що Пригожин просто знищив на фронті тисячі власних найманців. Що ж до самого путінського кухаря, то його статки під час війни лише зросли. Про таке пишуть видання «Вьорстка» і «Можем объяснить». Так, за 2022 рік компанії, пов'язані з Пригожиним, які займаються постачанням харчування у сфери освіти та охорони здоров'я, заробили понад 91 мільярд рублів.
При цьому сумарний дохід цих компаній за останні 10 років становив близько 185 мільярдів. Всі ці гроші були отримані в Москві та Московській області. Журналісти наголошують, що структури, пов'язані з Пригожиним, за останні 10 років отримали майже 95% усіх контрактів на шкільне харчування у Москві, незважаючи на те, що до якості їхньої продукції було багато претензій. Крім того, видання наголошують, що Пригожин отримав об'єкти нерухомості та земельні ділянки в Підмосков'ї. Через схематоз під час продажу російський бюджет недоотримав 138 мільйонів рублів. Ну а ще діти Пригожина володіють розкішними особняками у Петербурзі вартістю у сотні мільйонів рублів. Загалом на болотах все стабільно, брешуть і крадуть. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.